Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми.
Весна в розмаї, 26 квітня, тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
Дзвінок пожежній, швидко мчать машини, а в четвертім вибух, і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо і безупинно у пекло йшли, забувши біль і страх.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні, забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив? Господь від лиха нас не захистив.